Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Весна».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаківню всі чекали і шпаківні майстрували. Вже комахи пробудились, над квітками закружили, а в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Всюду лізуть з-під землі сині проліски малі. У струмочку біля хати можна човники пускати. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!